Знову вітаю вас в Академії гудвіл року. Продовжуємо сьогодні, як ми вже зазначили, у нас 26 вересня. На попередній зустрічі ми з вами розглянули підсумки, підвели під двома рівнями. Зазначили другий рівень, який називається продуктовий, і зазначили всі чотири орієнтири, як то промо, promotion, просування, як то product, який знаходиться на рівні рівноваги з ціною, price, і promotion на рівні рівноваги з place, місцем здійснення операцій. Далі ми пригадали перший рівень, який зазначили як планувальний або бізнесовий рівень. Пригадали, без яких складових неможливий він. Це men, люди, це методи, метод, це матеріально-технічне забезпечення, matter, і, власне, money як фінансова складова, це вливання, без чого неможливий рух вперед, без споживи, фінансової споживи, власне. І зробили нашарування на нашому методичному забезпеченні ці два рівня один на одний. Далі ми продовжуємо 17-й бенчмарк розглядати і переходимо вже, власне, на третій рівень, на рівень прибутковості. Цей рівень почнемо орієнтування з системи, власне, що ми створюємо. Ми трохи ускладнимо наш шлях. З одного боку, я це ускладнення розглядаю більше для себе. Чому для себе? Тому що, аби вам було цікавіше і зрозуміліше, я буду розглядати поповнення словничку нашого як відповіді на питання, які я сам собі буду ставити і давати на них відповідь, аби вам було легше зрозуміти, про що йдеться і йтиметься далі, якщо ви ще початківець або лише хочете навчитись, тобто увійти в спільноту бізнесу, менеджменту і, власне, управління якістю, бенчмарк рівня, да, коли ми розглядаємо там уже більш високий рівень. Яке питання ми ставимо? Якщо ми тримаємо вектор на самостійність, розглядаємо систему, то, власне, нам потрібно поставити одне питання і дати три опорні точки, на яких буде триматись наше орієнтування, таку тріангуляцію зробити. Як це розуміти, власне? Якщо ми розглядаємо систему, то тут слід зауважити, що от, власне, як зрозуміти якесь утворення, тобто от система, да, це утворення. Тобто, що це одним словом? Це єдність. Пам'ятаєте, ми з вами пригадували великого пророка України, який казав, що і всім нам вкупі на землі єдине, єдине, єдиномисліє пошли. От, власне, єдине – це ознака формування якоїсь системи. Далі. Власне, своє, да? Пам'ятаєте, своє, що ми маємо зазначити під тим, що перше спадає на думку, якщо ми говоримо про своє. Ну, тобто це щось таке егоїстичне. Пам'ятаєте, ми коли розглядали літеру Е, то ми казали, що людина, в природі людини закладено его, егоцентризм. Так от, власне, система – це сформоване середовище з єдності отих его. Як це розуміти? Як це его ми маємо розуміти? Ми, кожен, якщо ми тримаємо вектор на самостійність. Власне, так і розуміти, що якщо людина хоче зорієнтуватися в якійсь спільноті, то вона має усвідомити, що від себе конкретно вона може привнести в це загальне ціле Як унікальне, як дар. І це своє воно має дарувати як вклад, як внесок, як ну, те, без чого вона не уявляє себе і всього загального цілого як системи. І середовище. Ми сказали, да, що середовище – це, власне, місце, place, от той place, де відбувається саме та взаємодія, про яку ми ведемо мову. І от з цих трьох складових, які дають нам узагальнене розуміння отого цілого, того середовища, тієї системи, ми і в уяві своїй вже тримаємо оте багаття, власне, те полум'я, яке мотивує і спонукає нас до дії, а потім до взаємодії, власне, тому що рівновага з точки зору людини як соціальної істоти, це і є взаємна дія. А ґрунтуватись вона має на отому егоцентричному, егоїстичному, яким унікальним наділив людину, власне, сказати, родина, Бог як найвища свідомість, так? Як невимовна сутність. Ну і, власне, та освіта, яку людина отримала, ті навчання, ті відверті откровення, які вона отримувала впродовж свого життя, той досвід, ну, все те, що, власне, чим всі ті слова, які ми можемо описати, ту унікальну особистість, яку являє себе людина, конкретна кожна. І от той конкретний вклад, який вона робить в загальне ціле. Ну, от, власне, на цьому закінчимо, завершуємо і рухаємось далі. До нових горизонтів, нових висот, до нових глибин. Пам'ятайте, що ми орієнтуємось всебічно. Дякую за увагу. До нових зустрічей.